Так, будемо робити пробний зразок нашого декору, який у нас передбачений на коридор і на цей перехід між кімнатою і лоджією. Значить, рельєфна штукатурка. Я її трошки розбавив водою, щоб вона була рідша, вона досить густа в початковому стані. От, десь такої консистенції. По ходу її повинно вистачити на вісімнадцять-двадцять квадратів такою технікою нанесення. Отже, зробимо на кусочку гіпсокартону. Нанесемо шпаклівочку, змоделюємо її, дамо підсохнути, приполіруємо вершечки. І коли висохне, нанесемо заколоровану венеціанську штукатурку поверх. І будемо таким чином підбирати необхідний для нас відтінок нашої декоративної штукатурки. Не густо наносимо, не грубим слоєм. Ось такою, таким шпатлем будемо, воно ще може сирувати трошки, але щоб було видно. Можна ось такі комочки робити, або в цю сторону завиточки. Ось приблизно така фактура. Будемо старатися таку фактуру повторити на стіні.
Даємо висохнути, і після чого я її трошки відполіруємо, загладимо вершечки цих острівочків. Ну і будемо дивитися, що в нас вийде.